Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія готується до нової хвилі атак на українську критичну інфраструктуру, але українська протиповітряна оборона вже знає, чого чекати від ворога і які об'єкти будуть його основною ціллю. Крім того, диверсійні групи та партизани будуть вишукувати ракетоносії на їхні екіпажі та відправляти їх до Кобзона. Більше про це розповів військовий експерт Павло Нарожний. На його думку, Україна краще готова до майбутньої зими, аніж до попередньої. Немає жодних сумнівів, що наприкінці року Росія завдаватиме нових ударів по енергетичній інфраструктурі України, транспортним магістралям, станціям генерації, трансформаторним підстанціям. Зараз росіяни завдають більшість ударів балістичними ракетами, накопичуючи натомість крилаті ракети та шахеди. Усім цим окупанти битимуть по українським містам восени. Попри це, Україна має методи протидії. Зараз ми отримуємо комплекси НАСАМС, системи ППО середнього радіусу дії, які добре себе показали у протидії крилатим ракетам та шахедам. Крім того, Сполучені Штати викупили у Тайваню списані комплекси Хаука, які також можна використовувати для протидії таким атакам, розповів Нарожний. Не можна говорити про те, що Україна зможе перехоплювати всі ракети та безпілотники, які запускатиме Росія, але я більш ніж впевнений, що наше ППО буде перехоплювати понад 90% ворожих цілей, зазначив військовий експерт. Прогнозує, що зима 2023-2024 років буде для України простішою, ніж попередня. На початок минулої зими наші міста прикривала відносно слабка протиповітряна оборона, представлена переважно радянською технікою. Станом на листопада 2022 року українська ППО пропускала величезну кількість ворожих ракет. А зараз же українську протиповітряну оборону суттєво посилили західні системи. Крім того, наша держава заздалегідь готується до масованих атак на критичну інфраструктуру. В той же час Російська Федерація модернізувала деякі види ракет, зокрема Х-22 та «Онікс». Ворог також відновив використання комплексів «Бастіон». Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. Ми чітко знаємо, що були проведені заходи з модернізації деяких видів ракет. Та ж сама Х-22, по суті, вже стала Х-32, тобто пройшла модернізацію, заявив він. Українські розвідники також мають інформацію про плани росіян модернізувати також ракети «Онікс». Крім цього, Скібіцький додав, що після модернізації росіяни знову відновили використання комплексів «Бал», «Бастіон», які застосовують проти цивільних об'єктів. Нагадаємо, він також розповів, що росіяни намагаються дізнатися стан української енергетики, тому у розвідці не виключають нові удари по енергетичних об'єктах. Нещодавно речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат повідомляв, що російські військові ще не витратили всі свої запаси ракет. У них Залишилися на озброєнні боєприпаси різних типів. До того ж, РФ продовжує виробництво деяких ракет і зараз. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.